Ну, це ми придбали блузу і вишиванку на перший дзвоник, ну там спідничка і шортики.
Майбутня першокласниця Софія Аверкіна показує все, що купили для школи. першого вересня вона навчатиметься в Кропивницькій гімназії.
Я хочу до школи, тому що там весело і цікаво.
Готуватися до школи почали навесні, говорить мама Софії. Порахувала, на придбання одягу, канцелярії та всього необхідного витратили майже сім тисяч гривень.
Спочатку купили портфель, потім, звісно, побачили там блузу, юбку також закупили. І, звісно, згодом закупили поступово всю канцелярію, бо все ж це разом купити б'є по бюджету. На сьогоднішній день вже залишилися мінімальні витрати, це там спортивний одяг, спортивне взуття, в принципі, і все.
Говорить, про пакунок школяра знає.
Ця підтримка, пакунок школяра для нас, як родини переселенців, дуже допомогла би суттєво, так, тому що у нас додаткові є витрати на оренду житла.
Кабінет міністрів затвердив програму допомоги учням перших класів в розмірі п'яти тисяч гривень сьомого липня. Для її оформлення потрібно подати заявку у мобільному застосунку «Дія» або письмово до Пенсійного фонду, пояснила начальниця фонду в області Наталя Сімонян.
Можна звернутися до будь-якого сервісного центру і подати заяву на пакунок школяра. При цьому зазначається ім'я одержувача, податковий номер одержувача, ім'я дитини, свідоцтво про народження та номер спеціального рахунку, на який потрібно зарахувати ці кошти.
Гроші виплачуватимуть на дітей, які зараховані до першого класу.
Не виплачується, якщо учень не розпочав навчання, виїхав за кордон, знаходиться на тимчасово окупованій території, або це учень, який залишений на повторне навчання в першому класі. Видається батькам учня, якщо вони є громадянами України, або законним представникам учня. Це в тому випадку, якщо дитина, наприклад, виховується в дитячому будинку сімейного типу або в прийомній сім'ї. Допомога виплачується в безготівковій формі, зараховується на картку відповідного уповноваженого банку, яка емітована з Дії карткою, і може бути використана виключно на придбання приладдя шкільного, одягу та взуття для дитини.
Я заходжу в Дію, заходжу в послуги, вводжу пакунок школяра і не знайдено жодної послуги. Так само заходила в бот, і бот пише про те, що пакунок школяра ще не запущено, що можна подати заявку, коли з'явиться сповіщення.
Керівниця пенсійного фонду пояснює, коли запрацює програма.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів про зарахування першачків до першого класу Міністерство освіти та науки повідомляє Пенсійний фонд України. Після обробки цих даних дані вже попадуть в додаток «Дія», про що буде відповідне повідомлення потенційним отримувачам цієї допомоги, що можна за нею вже звернутися.
Нині у пенсійному фонді області мають вісімнадцять заяв.
Таку програму треба запускати в червні або в липні, коли люди готуються до школи, тому що в основному з'являється великий асортимент канцелярії, одягу, взуття, також є передшкільні знижки, якими можна скористатися, тому що вже в серпні, вересні вже більшість родин зібрані, вони вже розуміють, з чим їх дитина піде до школи.
Подати заяву на отримання пакунку школяра можна до п'ятнадцятого листопада. Гроші треба буде використати впродовж півроку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.